Дитячі спортивні штани Aldi 195 гривень всього за пару. У лоті маємо 12 різних пар спортивних штанів для хлопчиків та дівчаток. Розміри різні, я пропишу їх під відео. А також по вартості підкажу: 4700 гривень загальна вартість усього лоту. Можуть бути в пакуванні та без, переважно будуть без пакування. Хочу одразу сказати, що склад у нас ось зараз покажемо 60% бавовна, от на даному варіанті. Вони як утеплені, так і не утеплені. Показую. Як бачите, тут у нас унісекс варіанти. Є і сіренькі, і оранжеві, і для дівчаток ось такого плану рожевенькі, у нас Harry Potter тематика, ці утеплені. Синенькі також Хогвартс, лампаси по бічній стороні штанин, утеплені. Чорненькі з отакими лампасами, чорненькі йдуть без утеплення, це звичайні спортивні штани. Морська хвиля, отака брендовка по центру, утеплені. Далі ще ось такі синенькі є ось такого плану з Мікі для дівчинки, без утеплення. Ой, і зараз покажу, ось такі є для найменших, манюські. Це сіренькі та сині, і вони йдуть на утеплені. Хочу нагадати, всього 195 гривень за пару класних штанів на різний вік, сезонні штани. Швидше замовляйте. Усі контакти наших менеджерів в описі під відео.